Вітаю вас на моєму каналі, це магазин JYSK. Оглянемо сьогодні ціни, асортимент на посуд. Усім дякую за огляд, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Кухоль зелений у білі горошки сто п'ятнадцять, підставка під гаряче сто сімдесят п'ять. Маленька миска у квіти сто гривень. До комплекту ще кухоль є за сімдесят п'ять, маленька мисочка тридцять п'ять та блюдо прямокутне, ціна сто тридцять п'ять гривень. Маленькі миски по сімдесят у двох відтінках. Маленька миска темно-сіра сто п'ятнадцять, ось така бежева за сімдесят п'ять. Кухоль кераміка двісті п'ятдесят, висота десять сантиметрів. Набір склянок три штуки упаковка, кольорове скло двісті двадцять п'ять. Тарілка десертна двісті, порцелянова двісті п'ятдесят обідня, миска такої серії двісті гривень. Є ще такий посуд у сірому відтінку, так само обідня тарілка двісті п'ятдесят, підставка шістдесят п'ять, миска відтінок пісочний сто вісімдесят п'ять. У більшому діаметрі ціна триста гривень. Кухоль сто двадцять п'ять. Ложка чайна упаковка дві штуки сто двадцять п'ять гривень. Такі маленькі мисочки зелені по сто. Такий варіант миски двісті гривень. Красиво так переливається. Така коричнево-блакитна. Серветки паперові двадцять чотири на двадцять чотири, двадцять штук упаковка сорок гривень. Ідеально підходить ось під такий глечик для напоїв триста двадцять п'ять. Термопляшка на чотириста мілілітрів, ціна триста гривень. Дошка кухонна пластикова дві штуки упаковка триста п'ятдесят. Соломинки в наборі шість штук плюс йоржик для чищення сорок гривень. Коробка для чаю, дерево триста п'ятдесят. Така йде зі знижкою, тут розколене трішки, мінус тридцять відсотків.
Двоколірний кухоль, дві штуки упаковка сто тридцять п'ять. сто сімдесят п'ять молочного відтінку у блакитні плямки. І тарілка така десертна до нього, ціна двісті двадцять п'ять гривень. Кухоль сімдесят п'ять без ручки, два відтінки. Миска велика вісімсот п'ятдесят. Столовий набір деревом, дві штуки п'ятсот гривень. Вази блакитне скло чотириста двадцять п'ять. Такі вази у сірому відтінку шістсот. Свічник сірий сто шістдесят п'ять. Таця мідь триста п'ятдесят. Ліхтар натуральний, висота двадцять сантиметрів, ціна п'ятсот гривень. Горщик підвісний натуральний чотириста. шістсот п'ятдесят ліхтар прозорий коричневий. Свічник пісочний сто шістдесят п'ять. Рослина штучна сто шістдесят п'ять. Ваза фігурна молочного відтінку сто сімдесят п'ять. Такі вази маленькі по сімдесят п'ять. Свічник чорний металевий двісті двадцять п'ять. Ваза скляна п'ятсот п'ятдесят, гілочка декоративна двісті гривень. Ось так виглядає одна. Ваза натуральна плетена сімсот. Штучні квіти кольорові, ціна шістсот п'ятдесят гривень за ось таку гілочку. Краще вже почекаємо літа і нарвемо польових за таку ціну. Така цікава ваза молочного відтінку двісті вісімдесят п'ять, миска сімсот гривень. Штучні квіти гортензія бордовий відтінок сто п'ятдесят. Свічник коричневе скло сто тридцять п'ять. Така цікава фігурна ваза двісті тридцять п'ять. Ваза бежева сто сімдесят п'ять. Свічник дерево триста гривень. Свічник ляний на три свічки триста п'ятдесят. Рослина штучна триста п'ятдесят.
Вази фігурні триста гривень, шістсот більше. Горщик керамічний двісті п'ятдесят. Ваза висока, прозора скляна триста двадцять п'ять. Миска бежева п'ятсот. Підставка для вазонку сімсот п'ятдесят гривень. Сталь сірий відтінок. Така ваза у смужку чотириста. Кошик металевий чорний шістсот. Ємкість металева чорна для душу триста двадцять п'ять. Тримач для паперу морські водорослі чотириста п'ятдесят. Висота сорок сім сантиметрів. Відро з педаллю сталь шістсот гривень п'ятилітрове. сто п'ятнадцять рожеве скло, таця маленька. Такі таці кольорові кераміка по сто шістдесят п'ять. Набір із двох штук чотириста гривень. Метал золотистий. Корзина для білизни плетена тисяча п'ятсот. Кошик для білизни тисяча сімсот п'ятдесят та тисяча двісті п'ятдесят. Кошик білий пластиковий з кришкою триста п'ятдесят. Є ще ось такі варіанти високі у двох відтінках з кришкою та ручками. Ціна кошика п'ятсот гривень. тисяча сто п'ятдесят ось такий варіант, висота кошика шістдесят сантиметрів. Сушарка для білизни з прищепками триста п'ятдесят. вісімнадцять на сорок два та на двадцять дев'ять сантиметрів. Кошик для білизни сто п'ятнадцять. Рушник кольоровий у смужку п'ятсот п'ятдесят, сто відсотків бавовна сімдесят на сто сорок, п'ятдесят на сто двісті сімдесят п'ять, сорок на шістдесят сто тридцять п'ять. Рушники однотонні бавовняні по сто п'ятдесят. Розмір п'ятдесят на дев'яносто. сорок на сімдесят, ціна дев'яносто гривень. сто тридцять на шістдесят п'ять, ціна триста гривень. Таким було сьогоднішнє відео. Всім дуже дякую за огляд.